Тих, хто примусово їздив на регіоналівські мітинги у Київ, притягувати до відповідальності не будуть. В обласній прокуратурі шукають організаторів. Відомо, що перед законом постане і суддя Комсомольська, яка нечесно відібрала на три місяці водійські права у автомайданівця. Ще двох охочих підзаробити у грудні дві тисячі тринадцятого, січні та лютому дві тисячі чотирнадцятого року затримали у Пирятинському та Козельщинському районах.
У разі непогодження виконувати її вказівки, примушувала підпорядкованих працівників всупереч їх волі здійснювати поїздки до міста Києва в робочий час для участі в масових акціях по протидії учасникам Революції Гідності та до міста Полтави для участі у мітингу, який був організований поблизу приміщення Полтавської обласної державної адміністрації з метою підтримки тодішньої діючої влади.
Наразі органи прокуратури продовжують шукати причетних до антимітингів та прохають всіх небайдужих жителів Полтавщини посприяти у цьому.
Ми всі говоримо загальними фразами, а коли ми звертаємося до громадськості, на жаль, жодного такого офіційного звернення до прокуратури чи до будь-якого іншого правоохоронного органу не надходить. Тому якщо у вас є особисто конкретні факти примушування тих чи інших осіб до участі у таких незаконних мітингах, то я, будь ласка, просив би вас надати таку інформацію, хоча б усно, в будь-який зручний для вас спосіб.